Два варіанти побудови панелі. Через Wood панель. Перша на основі constraint блока, дуже швидко. Раз і кромка. А з правого боку зроблю таку ж саму, але на основі ескізу, на основі контуру. Ескізу поки що немає, тому два D скетч на цій площині і просто прямокутник, як контур панелі. І на основі нього робиться ця ж сама панель вісімнадцять. Все те ж саме зроблю, кромка. Отак, дві панелі. Кромка по всьому периметру, що на одній, що на іншій. Тепер, щоб зробити зріз, зріз кута на лівій панелі, та що constraint блоком, то потрібно зробити скетч, якось там зрізати, ну хоча б лінію, а потім через Wood спиляти цей кут. І спилює воно разом з кромкою. От, тирса. Ну добре. А ця що на основі ескізу. Зовні ці панелі виглядають в структурі операції однаково. Панель, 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 панель. Але знаємо, що у правої є ескіз, отакий скетч, його можна редагувати. Ну, зараз спробую. Та ж сама фаска, п'ятдесят міліметрів ззаду, якесь скруглення, нехай буде тут. І може якийсь отак і отак. Отаке порушення контуру панелі зроблю. Що тут буде? А буде чудово. Всі ці запили в кромці. І знизу, і радіусний. Якщо в редагуванні панелі заходжу, то я бачу, цих кромок стало десять. десять сторін. А в цієї на основі constraint блоку так і залишилося чотири. Зріз кута потім після цієї операції, після операції створення панелі зроблений. Тому він не закромлений, можна закромити індивідуально, якось так профіль вказати, лицьову сторону і розвернути. Ну, щось таке, кромка всередині, окей. Закатати можна, але вже потім. Тому оці два моменти. На основі constraint блоку панель дуже швидка, зручна, але на основі ескізу трошки розумніша. Для подальшої обробки вона веде себе, дозволяє багато чого і кромкує вирізи. До речі, якщо в цьому ескізі зробити всередині виріз через редагування скетчу, той же прямокутник, то вона, здається, його не пропустить. Такого вже не буде. Такий виріз теж потрібно робити зверху через скетч.
І потім кромкувати індивідуально. Спочатку випиляти в такій панелі всередину викидаємо і кромка на один торець. Окей. І на оці всі заразом через тангент. Отак. Ну і ще раз Enter. Таке можна робити. І здається, в шостому TopSolid те ж саме. На основі ескізу панель трішки розумніша, трішки бажаніша. А от добратися до ескізу цього constraint блоку ніби не виходить. Так, щоб можна було робити вирізи в ньому. І потім він би теж підхвачував кромку скрізь на цих вирізах, а так, ну, що є, те є.